Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на громі з болтером. Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик облога. Ого. І зразу знизу хтось. Гранаточку їм кидаю. Нормально, гранатка працює. Так, точка А справа знизу. Летимо на точку, значить. Так, поставив мінку, може якраз хтось не їде. Так, зразу бачу, є модулі від грома. Так, тепер мені головне до аптечки дожить і буде норм. Так, накидає по мені урончик вулкан. Так, давайте їм, може, гранату на низ. Для профілактики закинемо. Нормально, гранатка працює. Просто на удачу кинув і пощастило. Так, ну тепер знову треба вижити до аптечки. Ага, вижив. Гранату кидають суперники і все. Фініш. Так, попав під роздачу від вогнемета. Не встиг я нарку прожать. Так, треба подивитися, що в них є. Гром, Гаус, Смокі.
О, і шафт на три постріли. Так, не хоче щось мій гром туди трошки наверх стрілять. О! Так, є в мене сосулька, але нема аптечки. Ну, в тему просто гром виїжджає. І моя сосулька полетіла якось криво. Ну, але я не я, коли сосулька гарно залітає. Ха. Фікс, є захоплення. І я підриваюсь на бомбочці Васпіка. Гром, гаус, вулкан, шафт. Треба буде поставити. Так, нормально, зразу двох буваємо. Так, гром, вулкан, гаус. Давайте поставимо. Я дивлюсь, від шафта толку мало, щось він там на дні списка. Вулкан. Гаус. О, тільки від шафта модуль не взяв, зразу тут як тут шафт. Так, і тим часом рахуночок стає 1-1. Так, точка С. В центрі, можна сказати.
Ну, нам, я б сказав, не вистачає якоїсь ізіди. Васпік просто віджав у мене овердрайв. Нащо йому той овердрайв? Хто його знає. Ну, зараз він їм як поставить бомбочку. А ну, в принципі, так як я <laughs> овердрайви використовую, то може він і краще навіть його поставить. Я б сказав, що важко на громі грати, дуже багато модулів. Тема поставив Васпік бомбочку, тільки не наш. Фух. Все, зараз догорю. Догораю від вогнемета. Так, ну все, Васпік, дай тепер я заберу. Ага. Добре, забрав. Чікс. Непогано залітає моя сосулька цього разу. О! Броня спала в чувачка. Що це таке, не можу я по ньому влучити? Він з телефона грає чи що? Нарешті. Так, оце у нас гром з Ексельсіором, я так розумію, їде. Так, не встиг я сховатися від бомбочки Васпіка.
Так, а ну буде захоплено чи ні? Ага, буде. О! Нічого собі. Якщо чесно, то я не очікував, що ми захопимо. Так, що поки що непогано. Ну, але якби не відео, то я б, якщо чесно, переодягнув би пушку. Подивився, від чого нема модуля, і те взяв би. Так, є в мене сосулька. Зараз ми її запустимо. Так, непогано. Залітає сосулька. Чувак ще й міну поставив. Так. Попадаю під шар Ареса. Давайте, хлопці, бо зараз захоплять суперника. Так, не встигли мої хлопці на точку. Так, ставлю мінку. Так, ну ще шанс є в нас захопити точку. Якщо всі підтягнуться. Надіюсь, то наша бомба. Ніби наша бомба була, але мене виносить гром. Угу.
Давай подвійний урончик. О, тема. Так, на жаль, ми програли цю каточку. Так, ось такий у нас виходить, друзі, огляд на гром з болтером. Якщо він вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.